Олеся запитує дуже коротке запитання. Для чого Творець розсварює народи? Це ж він робить.
Звичайно, безсумнівно він.
Для чого він нас розсварює?
Аби навчити, щоб ми зрозуміли, яка в нас бридка природа, яку він у нас створив.
Усе до нього повертається, я дивлюсь. Ви так і крутите навколо нього.
Дивлю, ти розумієш, яка підлість з боку Творця, що він зробив з такими ницими? Весь час нам це демонструє. Для того, щоб ми зненавиділи те, що він в нас створив, і звернулися б до нього ж. Дивись, як зроблено.
Так, сценарій гарний.
Саме до нього ж звернутися і благати, що виправив нас, зробив нас протилежними тому, що він зробив.
Тобто зроби нас люблячими. Це ми маємо до нього звернутися.
Так, ось це я хочу.
І це тільки він може зробити.
Тільки він може зробити, який і зробив нас такими, що ненавидять одне одного.
Тобто все обертається, все обертається навколо нього.
Так.
Усе абсолютно. І полюбити я іншого не можу, а можу тільки через нього, правильно?
Так, звичайно. Звичайно.
Звичайно, ви кажете.
За умови, що ти будеш любити Творця цією мірою, ти будеш любити іншого і ніяк інакше.
Зрозуміло, а по-іншому можна було цей сценарій якось робити з його боку?
Наступного разу, якщо мене попросять, я зроблю все творіння. Воно буде набагато, набагато кращим.
Відразу люблячим, можна його зробити? Відразу щасливим, відразу люблячим, відразу.
Ну і що буде при цьому? Тоді це буде перебувати на рівні тварини, чи то рослинної, чи то тварини. І воно не буде виконувати якісь функції, але воно не буде відчувати, що воно робить.
Тобто я такий пригнічений світлом, пригнічений цим усім.
Не пригнічений, це буде автомат.
Автомат.
Так.
Такий інстинкт, так?
Так.
А тут хочуть, щоб було моє бажання, моє прагнення, так?
Звичайно, звичайно так. Інакше не буде нічого. Бо якщо не буде жодної зміни, зростання, оцінки щодо себе, інших, це не буде творіння, це не буде життя.
Тобто так виходить, він навмисне створив егоїзм у нас,
Так.
доводить до того, що ми ненавидимо одне одного, входимо у війни, у сутички, готові знищити одне одного для того, щоб ми раптом у якийсь момент, я не знаю в який, зупинилися б і жахнулися б собі.
Щоб ми зрозуміли, що йдемо до цілковитого і до того, що ми починаємо просто різати одне одного і наживо поглинати насправді.
Так, і ми дивимося на себе, на таких.
І тут виникає в нас прозріння. Невже я просто ось така прожерлива дика тварина? Чому в мене виникає така думка?
Тому що виникає точка нового усвідомлення. Вона не просто так народжується. Ця точка і називається рівнем людина, який зароджується в мені. І я починаю відчувати, я як динозавр. Усе рву, все поглинаю. І раптом я зупиняюся. Ось тут починає в мені розвиватися людина.
Ось це я зупиняю, це в мені раптом зароджується ця точка, так?
Так.
Людина в мені.
Так. Так. І я кидаю цей недоїдений труп. Сідаю на пеньок в образі динозавра такого. І починаю думати, що ж відбувається?
Що я роблю?
Так.
Хто я такий?
Так. І хто мені це робить? І так далі. І тут починається звернення в пошуку причини. Хто ж це наді мною таке зробив? До кого звертатися? І тут уже починається пошук Творця.
Тобто тоді вже рух за цією адресою, хто мені все це зробив, ось це найголовніше.
Так.
Тобто головне наше завдання вийти на цю пряму від цієї точки ось туди, хто мені це зробив і чому це так.
Так. Ну, були тисячі, мільйони і навіть мільярди років, коли нічого цього не було. Але це розвивалося просто як матерія розвивається. А коли в матерії виникає усвідомлення самої себе, то там уже в цій матерії виникає точка, яку ми потім називаємо точку в серці, яка шукає першопричину Творця. І вже вона починає шукати. У неї виникає відчуття туги, яку я хочу знати, хто мій батько. Але не батько, а Творець. І ось з цього починається історія вже людства, а не просто живої природи.
Ось я зараз припущу, а ви скажіть, так це чи ні. Уся наша тисячолітня історія воєн, трагедій, страждань, вона ось до цієї точки тільки й веде?
Звичайно.
Так?
А для чого ж вона потрібна?
Ну ми ж... Така історія за нами.
Це нічого не означає.
Так?
Це нічого не означає. Мільйони, мільярди років, все це нічого не означає.
І все веде тільки до цієї точки.
Так.
Але сьогодні вона прокидається в людині.
Ну ось прокидається в багатьох, так. Період особливий.
Так, нам із вами довелося жити цей час.
Так. Ну, ми ще не все закінчили.
Так що поживемо.
Але ви сподіваєтесь, що зараз цей період настав?
Я знаю тільки одне. Я не хочу ні про що питати. Я хочу постаратися виконати те, що я можу. Ось і все.
А яке головне завдання ви б собі поставили?
Якнайбільше людей штовхнути якомога далі від теперішнього стану до мети творіння.
Яка?
Об'єднання всіх.